Алгоритми міняються, мозаїка залишається. Люди думали задовго до нас, як залишити слід. Єгипет, перше-третє століття нашої ери, Римська імперія, фаюмські портрети. Їх писали на дерев'яних дошках у техніці енкаустики, восковими фарбами. Це були точні образи живих людей, погляд, риси обличчя, характер. Портрети створювали за життя і клали в саркофаг замість традиційної єгипетської маски. І тут виникає думка, а якщо подивитися на мозаїку через призму фаюмського портрету? Камінь, смаль та скло – матеріали, яким не страшні час, дощ і сонце. По суті, це вічний носій образу. Такий портрет можна створити за життя, а згодом, якщо потрібно, перенести на пам'ятник, як сучасний фаюмський портрет. Тільки без ваших забальзамованих мумій, звісно. Звучить незвично? Можливо. Але в усі часи люди намагалися не зникнути безслідно. Це не заклик, це думка майстра, який працює з матеріалами, що переживає час, а в портреті шукає не ефект, а людину.